В дві тисячі чотирнадцятому році, коли Крим був вже окупований, я не пам'ятаю, я приїхав з якогось поєдинку, і в нас прес- прес-конференція була на Подолі, там є якийсь спортивний паб чи був. І там мене запитали про, про Крим. Просто хлопця, який народився в Криму і живе. Чий Крим? Він український. Він був український, да? Потім мене, і залишається, потім мене почали, улюблений мій канал почав питати за це. Потім ще хтось почав. Ви розумієте, що деякі люди хочуть мене запитати за те, е, я, напевно, маю до цього відношення, а може і не маю, але вони не питають той, хто не боронив його. Я був на, дан, на, тому, на той момент, коли це все відбувалося, я був в Криму. І за два дні до референдуму я принципово виїхав звідти. Але ні, ніхто не прийшов е- допомагати Криму і кримчанам. Якось так люди, які намагались, вони там приїжджали, ще хтось. Але ж ніхто цього не зробив з тієї влади, яка була на, на той момент. А мене почали питати за Крим. І на цьому робити собі якісь рейтинги. Я перший раз сказав, що Крим – це тимчасово окупована територія. Але вона обов'язково повернеться, і вона не буде тимчасово окупована, вона була, вона буде як і до чотирнадцятого року. Вас, ви хочете мене спитати за те, що я вам не буду казати, то що ви мене провокуєте за це. Нарочно провокуєте. Один раз я сказав, мені здається, я ну, не так дуже багато брехав, щоб мені не вірити чи вірити. А може і зовсім не брехав. Він наш. Був, є і буде.